Мої вітання, я Олена Фатієва, в ефірі «Тема дня». Як часто ми замислюємося над тим, наскільки зручний Харків? Взагалі зручний абсолютно для всього. Я рада, що в нашому місті є метро, яке дозволяє нам дуже швидко добратися до того місця, куди тобі потрібно, бо це зменшує абсолютно багато проблем в твоєму житті. Якщо ти людина, яка ти можеш зробити це просто, в тебе дві ноги, дві руки, і ти добре бачиш, в тебе нема білої тростини. Є люди з особливими потребами, є матусі, в яких є візочки, є старі літні люди, які теж пересуваються дуже погано. Для мене кожного дня це просто жахи переходу в індустрі... на вулиці Індустріальній метро. Я просто кожного дня переживаю цей жах. От давайте будемо говорити сьогодні, наскільки зручний Харків для харків'ян з гостями студії. Я хочу представити вам Вікторію Склярову, екскурсовода, та журналіста Радіо Свобода Володимира Носкова. Моє вітання. Отже, знаєте, що б я хотіла сказати? От дивний момент, де ми прийшли до цього, до цієї передачі, да, наскільки зручний Харків абсолютно для харків'ян через вашу подію, через екскурсію, яка відбувалася е, ось напередодні. Ну, давайте ви хоча б два слова про це скажете, ваші враження і е, на що сподівалися, що хотіли показати?
А тут дивного нічого немає, пані Олено, бо справді всі моменти, якщо є суспільство здоровим і якщо воно оздоровлюється, то все приходить через культуру і через освіту. І мова, і здоров'я, і а, наше, а, наші взаємини між собою, дружні або недружні. І, перепрошую, навіть те, що з нами коїлося дві тисячі чотирнадцятого року події Руської весни, це теж через брак, власне, отої культури. Тому і слава Богу, що ми до цієї розмови з вами прийшли від туризму, від культури, від екскурсій.
Ви знаєте, напевно, все ж таки влітку так дійсно хочеться говорити про щось, да, таке дуже легке і дуже приємне, а з іншого боку, легкість і приємність, вона спонукає, напевно, все ж таки на більш серйозні роздуми. Пані Вікторія, як виникла взагалі ця ідея з ось подібною екскурсією?
Ох, у нас з Володією дуже давно ця мрія була, ще в перші роки, коли я лише почала е, туризмом, взагалі звернула на нього увагу, на внутрішній туризм. І перша подія була, як ми їздили Великобурлуцьким районом і слухали, як свистить байбак, байбачки Тимко і його друзі, його сородичі, як співають бабуні старовинний фольклор унікальний. І тоді Володя сказав, а може ми ще разом якось поїдемо? То я кажу, звичайно, бо там дуже багато є речей в таких етнотурах, які можна осягнути руками, які можна почути, які можна відчути на смак, оці старовинні страви, наші вареники під пісню фольклорну. От, і ми так потрошку таку вирощували нашу ідею. Але минулого року в Харківському літературному музеї, який найбільш привітний для будь-яких людей, для будь-яких харків'ян, і, і зрячих, і незрячих, і <clears throat> з іншими потребами, і він створив якусь таку цікаву одну подію, коли ми з Володимиром щось, коли ми здорові люди, щось дізналися дуже важливе для нас. От можеш нагадати, Володимир?
Це був фестиваль, та фестиваль такий е, цілий день.
Угу.
Е, приходили е, дітки з гімназії імені Короленка, це спеціалізована для незрячих дітей, слабозорих.
Угу.
Е, це і вже і дорослі, власне кажучи, і там, знаєте, з, з різних ракурсів, фокусів показували, наскільки людина може себе у творчості проявити. Там були і поети, і письменники, і співаки, і всяка всячина була цікава. І серед іншого, ну, це ж музейний заклад, ми вигадали з літературним музеєм створити, провести тренінг для харківських музейників. Запросили моїх друзів з організації «Парламент працездатних інвалідів» із київської організації. І провели тренінг, бо вони, чоловік і дружина, вони обидва історики і обидва екскурсоводи. А Володя Петровський, власне, є незрячою людиною. Ну і йому пощастило так із Світою Петровською, яка є екскурсоводом і яка його, що називається, по життю водить не тільки по екскурсоводам. Та? І от я вперше показав практично та музейникам, як незрячі знайомляться із малим простіром, великим простіром, яким чином можна, не чекаючи, поки зроблять якусь доступність, маю на увазі таку фізичну та архітектурну, вже екскурсовод тут і зараз може допомогти незрячій людині, або ж людині з проблемами опорно-рухового апарату, або ж нечуючим. На це всі ці моменти ми прораховували. Бо коли кажуть керівники музеїв там, чи архітектори, що ми нічого не можемо вдіяти, мовляв, до цього не підходять архітектурні будівлі, це все брехня.
Угу.
Закордонний досвід показує, що можуть. Пристосовують і Лувр, пристосовують і грецькі замки. Уявіть собі, кількасотлітні. І є і пандуси, і спеціальні ліфти, і підйомники, і всякі доріжки, і там нормально людина себе
І, і
Угу.
почуває. І тканина.
тканини, з яких пошите плаття людини, яка зображена на цьому полотні ще в чотирнадцятому столітті, щоб людина відчула, який то був оксамит, які там були прикраси,
Угу.
Да, да.
і це все можна осягнути. Ось у нас
Я, я хочу, я перепрошую, пані Вікторія, хочу, щоб ми подивились зараз сюжет, який підготувала Олена Павленко, для того, дійсно, як все ж таки орієнтуватися в Харкові, наскільки це зручно, незручно. І, в принципі, пані Вікторія зможе побачити, але ви почути, напевне, себе, <laughs> Володимир, в цьому сюжеті. Дивимося.
Театрів та музеїв, екскурсії та цікаві лекції з історії Харкова давно стали невід'ємною частиною дозвілля жителів та гостей міста. Останнім часом великою популярністю користуються прогулянки, під час яких історики, архітектори та професійні екскурсоводи показують маловідомі куточки старого Харкова, відроджуючи серед його мешканців інтерес до історії малої батьківщини. Але мало хто з них замислюється про те, що сотні людей фізично не зможуть скористатися екскурсією, яку жоден з так званих пересічних громадян не сприймає як привілей. Йдеться про людей з обмеженими можливостями, і мова навіть не про те, що інвалідний візок дуже важко спустити до метрополітену і майже неможливо пересуватися ним тротуарами, які мають далеко не ідеальну поверхню. Сама розповідь екскурсовода часто густо розрахована на те, що її почують люди, які мають нормальний слух та не потребують додаткового текстового супроводу, або ж ті, що не мають вад зору і можуть роздивитися усі деталі архітектурного ансамблю або ж скульптурної композиції. Незрячі люди або ті, хто має вади слуху, часто густо опиняються за межами таких прогулянок. Цю ситуацію вирішили виправити активісти громадських ініціатив «Мандруймо Україною», «Право вибору» та Всеукраїнського парламенту працездатних інвалідів. Днями вони провели першу екскурсію для містян, що мають проблеми із зором, слухом, опорно-руховим апаратом. Для початку вибрали простий маршрут від площі Свободи до Майдану Конституції. Незрячі екскурсанти змогли буквально подивитися руками, тобто доторкнутися до скульптур та деталей будинків біля пам'ятника Шевченку. Вони прослухали виступ справжнього кобзаря, а ті, хто пересувається на інвалідних візках, отримали допомогу на важких ділянках нашого далеко не безбар'єрного міста. У майбутньому ініціатори планують розширити географію своїх прогулянок і долучити до них і тих людей, що не мають особливих потреб, адже пізнавальні мандри можуть стирати різні соціальні, психологічні, особистісні стереотипи і непорозуміння між людьми. Втім, поки що ця ініціатива залишається краплею в морі проблем особливих людей, що фактично позбавлені звичайних для будь-кого можливостей сходити у кіно чи театр, відвідати музей. Споруди культурних і мистецьких установ не пристосовані до того, аби можна було заїхати до них, сидячи на візку, а музейні працівники не підготовані читати лекції особливим екскурсантам.
У столиці цю проблему спробували вирішити у сучасному театрі на Подолі, який спроєктував харківський архітектор Олег Дроздов. Там передбачені ліфти та туалети для людей на візках, а також спеціальну систему, яка дозволить вмістити візок у глядацький зал. У Харкові театри поки що розташовані у старих будівлях та майже недоступні для інвалідів.
Ми повертаємося до студії «Теми дня». Отже, дійсно, ми зараз дійсно зробили тут акцент якраз на подію, яка відбувалася, да, те, що ви відчували, Володимир, те, що ви відчували, Вікторія. І, напевно, дійсно, правильно от почали ми розмову з того, що не тільки, да, люди з особливими потребами, да, вони мають, ну, певні незручності, бо асфальт, який просто іноді з візочком проїздити, да, не навіть пройти неможливо.
Так. Для всіх. А для дівчат з каблуками та з підборами.
З підборами це я тільки я, ви просто зірвали в мене з язика. Я хочу вам сказати, що на підборах ходити неможливо.
Так.
Я спустилася на легку ходу таку низьку, це серйозно. І ще через прохід на метро індустріальне. Мені так і хочеться сказати пролетарська.
Ви так прорекламували цей перехід, що люди тепер туди всі
Та це жахи.
<laughs> Як музей.
ринуться. Пані Олена, от тому, от дивіться, яка штука виходить.
Це не реклама, це просто анти.
От ми, е, фахівці, тифлопедагоги, так, люди, які е, спеціалізуються, власне, на ці, на цій проблемі, говоримо, що е, універсальний е, ландшафт, універсальна доступність — це знову ж таки питання не про інвалідів. От якось у наших чиновників от треба зробити інвалідам, і нехай вони від нас відв'яжуться, бо треба виконати законодавчі архітектурні оці вимоги, і щоб з нас не стягнули штраф. Ну, вони так собі думають, я вам серйозно кажу. А йдеться ж про всіх, ви правильно говорите. Ну як можна зробити е, пандуси в метро, наприклад, оці шпали, які по боках йдуть, да, і сильний оцей крутий кут, та там не те, що коляска не проїде, візок так не проїде.
Угу. Угу.
Е, там ноги можна собі скрутити, звертіти. Та? А, ну, чи от таку історію я вам якраз у перерві е, сюжету розповідав. Прийняли станцію метрополітену, оцю нову. Молодці, е, постаралися будівельники, нічого не можу сказати, і поробили е, рельєфні е, смуги, і е, сходи поробили там із попередженням. Так? Але е, ведуть мене до ліфту, показують, як він опускається, піднімається, все це круто. Але він же ж не працює. Він працює тільки тоді, коли людина приїде, попередить, натисне кнопку, там їй відкриє черговий. І знову ж таки, цей ліфт знаходиться на зачиненому балконі. Йду я спілкуватися до начальника метрополітену е, Стаматіна. Кажу, ну така ситуація. Він каже, ти розумієш, яка ситуація? А я нічого не можу вдіяти, бо я приймаюча в експлуатацію сторона.
Я не замовник.
І от що ти, я не замовник, і що Тут поробиш, да?
Угу.
Він, о, я можу сказати, що от слава Богу, так, от, мій принцип не сваритися з людьми, а шукати комунікацію і шукати спільну мову. І слава Богу, що ми а, хоча б почали між собою говорити і домовилися, що вони а, будуть при потребі, при а, проханні незрячої людини а, його супроводжувати.
Угу.
Чи це добре? Я думаю, добре. Чи вони це якісно роблять? На жаль, поки що не зовсім якісно.
Ну,
Але процес почався.
ви знаєте, пане Володимире, я декілька разів бачила просто, як візочки допомагали робітники метрополітену піднімати просто от з людьми з потребами.
Так.
Я вже не говорю про матусь, це зовсім інша тема в, в даному випадку, да, бо там нам, а тут іноді дуже важко, бо ще ментальність, да, дуже підійти, а страшно, а як, да, провести, а ще, ну тут, да, ще одна проблема, яка, да, теж відкривається в ракурсі ось таких моментів.
Так. От, от, так. Так, правильно. Пані Олена, тут ще який момент. Знаєте, на жаль, чиновники от чого не можуть зрозуміти. У мене просто з, з одним начальником була така словесна перепалка. А вони кажуть, ну і що тут такого, якщо людина зателефонує наперед, в медпункт і попередить, що їде інвалід. Я кажу, ви розумієте, що ви людину принижуєте цим? Можливо, людині не хочеться зайвий раз повторювати, що вона інвалід.
Угу.
Не всі готові і не всі можуть відкрито говорити, що я сліпий, я кульгавий, я ще якийсь. Та? Бо я сам до певного моменту не був готовий так говорити. Але зараз вже з віком я до цього психологічно а, адаптувався і готовий напряму про це говорити. Але ви праві на всі сто.
Угу.
І здорові люди, вони не знають, як, не всі, перепрошую, не всі знають, як правильно підійти, і просто навіть як підійти і попросити. Бо люди є різні теж серед інвалідів, які можуть відмовити, і можуть відмовити чемно і нечемно. Всяке може бувати. А людині здається, що вона щось таке зробила не так, і вона ображається. Та, ну, все може бути.
Так, це дійсно проблема.
Це люди.
Пані Вікторія,
Але коли м-,
Ображатися не треба.
так.
коли ми свої, свою екскурсію анонсували, що вона називається «Екскурсія без бар'єрів», або бе-, яка у нас вона?
Угу.
«Екскурсія без обмежень», то дуже багато харків'ян самі написали в Фейсбуці, чим я можу допомогти.
Погодилися самі, так. Так.
Угу.
Я піду з вами на екскурсію, може когось треба з візочком забрати, там вдома приїхати,
Або
Угу.
або
супроводити.
Угу.
супроводити. І дуже приємно було дивитися на руки харків'ян, які тримали руки незрячих людей і допомагали оглянути листя трьохсотлітнього дуба і маленькі жолуді, або ці пам'ятники. Дуже приємно, коли нам співав Назар Бужинський, наш
А Кобзар наш
Угу.
кобзар,
харківський.
Угу.
от, і розповідав цікаві речі. І було цікаво абсолютно всім. І третя площина в нашій екскурсії, і це теж доступне місто. Е, синхронний переклад для англі-, для голландця, який англійську мову розумів, а українську і російську ні. І наші волонтери, е, у-, І якраз люди з нашого тренінгу інтенсивного для англомовних екскурсоводів перекладали.
Так, от дивіться, тут цікава штука. Коли Вікторія випадково мені розповіла про свій тренінг, що от я буду вчити англомовних наших українських волонтерів, харків'ян, да, які схотіли, от, які знають англійську мову і які схотіли проводити екскурсії.
Угу, угу.
Я кажу: Вікторія, так а ти подумай про те, що серед туристів, на відміну від наших, так, можуть бути люди з особливими потребами. І їх треба бути готовим зустріти. І вона каже: точно, давай тоді
Так.
Слухайте, от
працювати.
Люди в Європі, вони ж звикли
слухайте, це до це ж я про
Да.
до таких зручних міст.
що вам говорю? У, у нас, да, навіть, от, я, напевно, і не винен той де, голова метрополітену, що він не подумав про це. Тому що у нас суспільство дуже часто не думає про те, що таке навіть можливо, бо
Правда.
Так.
раніше, так, так, це наша ментальність, яка, ну, на щастя, мені здається, що ми все ж таки змінюємося, ми стаємо більш відкритими і ми стаємо розуміти, можливо, через е, певні речі, які зробили наш людяними.
Менталітет інший.
І ми будемо продовжувати наші екскурсії, такі подібні, без обмежень. Наступна буде до Дня Незалежності.
Ну, давай, ще поки не будемо адресу говорити, але разом з тим.
Ми так плануємо. Так, але для того, щоб так, щоб просто люди, щоб це питання е, піднялося в суспільстві, і щоб наші чиновники крок за кроком допомогли харків'янам зробити їхнє місто таке, яке задовільняє стандартам доступності.
Ну і про музеї, та, щоб музеї схотіли,
Звичайно.
О, це необхідно, так, так.
бо головне бажання. Гроші, це зрозуміло, всім хочуть побільше.
А тим більше, да, руками не чіпати, да, це ось ці
Це оця
О, так.
таблички, ось якраз ось це.
коронна фраза «не фотографувати і не чіпати», і оця коронна бабуся, яка стоїть і чатує е, в залі, це, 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 це <laughs> щось неймовірне.
Угу.
Та? Ну чому, перепрошую, у європейських музеях дозволяють фотографувати, дозволяють дивитися е, руками, це загадка. А у нас, вибачайте, все зламається.
От, Володю, покажи, як оглядають люди.
Ні, ну так, я і Вікторії показував, і її членам тренінгу, учасникам тренінгу кажу, що якщо, якщо отак вам сталося, що поряд з вами незрячий, і
От. Так. Ось в музеї є такий, да, експонат.
Угу.
ну, от ви разом опинилися з ним десь на екскурсії, допоможіть йому подивитися.
Угу.
Візьміть його, по-перше, запитайте, чи хоче він цього, запропонуйте йому свою підтримку.
Угу.
А, і можете взяти його руки і обов'язково двома руками незряча людина дивиться, щоб у неї склалося адекватне уявлення.
Угу. Угу.
Що, от, наприклад, це дзвінок, а, тут у, у нього є герб України, і покажіть, власне, і з яких елементів він складається. Тут напис Україна, так? Ну, і так далі, тому подібне. І так само ми дивимося пам'ятники, які доступні, звісно, на рівні руки. Ну, а якщо недоступні на рівні руки, то тут вже майстерність екскурсовода описати, з яких елементів складається, наприклад, та-та-та-та-та, з яких композицій, наприклад, складається архітектурна композиція пам'ятника Шевченка.
Докладно, емоції. Так.
Та.
Ви знаєте, я просто дивуюся, наскільки швидко проминули двадцять хвилин. Для мене це, ви знаєте, от я завжди от розумію про те, що от, час дуже швидкоплинна річ, і двадцять хвилин, ну так, це, в принципі, достатньо для того, да, щоб розкрити тему.
Мало.
Ну зараз я розумію, що я взагалі навіть і половину питань не встигла вам поставити. З іншого боку, от резюмуючи абсолютно все, пані Вікторія, от ми з вами періодично, да, говоримо про те, що Харків змінюється, Харків дає, він стає більш все ж таки доступніше до, до різних. І, знаєте, при, привітним
Привітним стає, так.
А Вікторія романтик просто.
там, да, ми, ми, про, ми говоримо про електронні мапи, ми говорили дуже багато речей, ну все ж таки, повірте нам на слово з Вікторією і нашим глядачем Володю. І я от розумію, що зараз ми відкрили ще одну грань, все ж таки нашого Харкова, який е, ну, дивний у різних проявах, і хай це буде такий величезний плюс, що в Харкові, напевно, ну я не знаю, де в Україні ще є подібні речі, ну в Харкові вони вже є завдяки вам. Я дякую, що сьогодні ви були гостями теми дня, і я гадаю, що нашим очільникам буде над чим замислитись. Це була тема дня, я Олена Фатєєва. Зустрінемось.